Ми зараз знаходимося високо під куполом вівторної частини храму, де бачимо таке унікальне зображення нашого символу тризуба.
Настінне зображення тризуба у переплетенні з хрестом знайшли у церкві преподобної Параскеви Сербської в селі Великий Ключів, що на Коломийщині, розповідає настоятель храму Юрій Ужичак. Зі слів пароха, намальовану знахідку натрапили під час проведення реставраційних робіт. Священник каже, національні символи десятиліттями оберігалися під метровими іконами князів та святих.
Святий Володимир, княгиня Ольга, архістратиг Божий Михаїл. І це, напевно, спочатку думали, що великомученик Дмитрій, але то, напевно, князь якийсь київський.
Церкву преподобної Параскеви Сербської, каже Юрій Ужичак, освятили понад півтора століття тому, а настінним зображенням у святині майже сто років, розповідає церковнослужитель Арсеній Ужичак. З його слів, про зображення українського герба у храмі жителі Великих Ключів знали, але де саме його було намальовано, не здогадувалися. Серед місцевих старожилів, каже Арсеній Ужичак, свідків, які б розповіли про часи розпису святині, не залишилося.
Передання було старшого покоління, що є три, тризуби, але дуже слабонькі, бо на той час боялися говорити, що є тризуби, бо їх могла чи навіть польська на той час окупація, чи російська, радянська окупація знищити. Тому і наші предки, честь і хвала, що вони зберегли, закрили.
У Великому Ключеві проживає приблизно три тисячі людей. Довжина села вісім, а ширина шість кілометрів, розповідає Арсеній Ужичак. З його слів, церква преподобної Параскеви у селі єдина. Подібні настінні знахідки у храмах Прикарпаття, каже історик Ярослав Коречук, свідчать про високу патріотичність місцевого населення. Науковець розповідає, переплетення тризуба та Мальтійського хреста притаманне періодові визвольних змагань в державі, коли затверджувалися постулати «Бог та Україна єдині».
Таку емблематику свого часу за основу взяв, для прикладу, гетьманський рух прихильників гетьмана Павла Скоропадського. В історії доволі часто в храмах з'являється з періодичністю інформація там, про заховані прапори, релігійну церковну утварь, інші якісь патріотичні речі, які там замальовувалися. Чи, для прикладу, мені відомо, де, для прикладу, розшивалися тризуби, які були на фанах, як кажуть, у селі, тобто хоругвах. Церковник просто забиралася ось ця десь символіка тризубів, інакше вони могли бути вилучені з храмів і, звичайно, радянськими органами влади бути знищеними як буржуазне, буржуазні речі, тим паче українського змісту.
Арсеній Ужичак розповідає, автором церковних стінописів є художник з Кропивницького Павло Запорізький. До нього з проханням зобразити в храмі українські герби звернулися місцеві жителі. Національна символіка, показує церковнослужитель, простежується й у синьо-жовтому зображенні ангельських крил та червоно-чорній палітрі хрестів.
В цьому селі тут завжди була Україна, є і буде. І це велике відкриття, це є натхнення, мотивація для нас, для нашого многостраждального, глибоко віруючого українського народу. На Бога надія, що ми вже скоро станемо дійсно незалежними, дійсно господарями в своєму домі, що нами ніхто не буде керувати, що ми будемо сильною, незалежною і незламною нацією.
Інна Сендецька-Монюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківська область.